Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо їду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слух'яними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
У велику країну, у звитяжну країну, у найкращу країну, яка є країною знань. Але перш за все я би хотів, перш ніж продовжити свій виступ, вам, батькам, віддати належну шану у тій великій підтримці, фінансовій підтримці, вчителям віддати.
За гаями віддзвеніло росами й дощами. Вереснем до школи поспішаєм, та чомусь тривожні очі в мами.
Десь і дитинство наше зупинилось, не встигає за широким кроком. Випускним нас класом називають. Юність нам дає свої уроки.
Першокласники, хоч і маленькі діти, зате бідові он які. Та ви самі на них погляньте. Ну, покажіться, першачки.
Усі навчатися йдемо. Ми не білоручки, у гарних ранцях несемо олівчики і ручки. Будем палички писати, а ще рахувати, і читати, і малювати, щоб розумним стати.
Ще в портфелик я поклав їжачка малого і конструктор Лего взяв, песика малого. З ними гратись я люблю, нащо ж їм скучати? Я ж погано не роблю, буду їм читати.
Складав сто раз, всі книжки пинав, і папку, і кота свого поклав. Він виймав із ранця лапки, виповзав і виповзав. Хто ж кота в портфель ховає, йому ж місця там немає, хай удома пісень співає і на сонечку дріма, краще вранець ляльку взяти, та тихесенько лежить і не буде виповзати, буде з нами букви вчить. А от я машину маю, тільки ви вгадайте де, так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Букви в зошиті писать і в альбомі малювать. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі, додавати, ділить, менших себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі, додавати, ділить, менших себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Всім, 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 щоб радість школи не кидала вас, шануйте, малята, наш добрий час. Буває, усі сподівання загинуть, якщо запізнитесь хоча на хвилину. Держіть на годиннику очі та вушка. Зі святом вітаю вас всіх, Попелюшка!
Щоб ви не дивились похмуро і косо, ніколи не вчіться писати носом. З 1 вереснем я вас вітаю, зі шкільним найпершим днем. Щиро всім вам побажаю подружитися з букварем. Вчіться так, щоб мама й тато вами пишались, щоб у школу, як на свято, завжди ви збирались. І мене не забувайте, ви мені листи пишіть. Я прийду до вас, чекайте, хай усьому вам щастить.
Весело поїду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки. Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом у святи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.